Шановні батьки, вам також треба відпочивати та переключатися. Саме тому я пропоную декілька технік та вправ, що наповнюють ресурсом. Одна із них – це вогняна вправа. Метою вогняної вправи є зняття психологічного напруження і стресу. Теплі кольори дозволять вам наповнитися енергією та відчути впевненість у власних силах. Прошу вас сісти, щоб ваші ноги торкалися підлоги, розслабитися, закрити очі і уявляти все, про що я кажу. Закрийте очі і уявіть, що перед вами знаходиться велике багаття. Для вас воно не несе ніякої загрози. Сконцентруйте свою увагу на полум'ї. Уявіть, якого воно кольору. Якщо ви бачите слабкий вогонь, постарайтеся збільшити його силу, щоб язики полум'я стали червоного кольору та змогли швидко перетворити дрова у попіл. Тепер, коли вогонь набрав сили, відчуйте його тепло та енергію. Дозвольте собі наповнитись ними. Побудьте у цьому стані, доки не відчуєте бажання рухатись далі. Уявіть, що перед вами лежать сухі дрова. Зв'яжіть кожне поліно з проблемою, якою, можливо, переймаєтесь останнім часом. А тепер візьміть кожне поліно і киньте його у вогонь. Сила вогню настільки велика, що проходить трохи часу, і проблемне поліно починає обуглюватися, чорніти і розпадатися на вугілля. Зверніть увагу на свій внутрішній стан. Ви можете відчути, як проблема починає відпускати вас, і вам стає легше. Уявіть, що коли дрова догорять, ви знайдете спосіб, як із проблемою впоратися.
Якщо ви відчуваєте, що багаття розгоряється і наповнює вас силою для подальшої роботи, то можете взяти друге поліно, проблему, і кинути у вогонь. Закінчуючи вправи, подякуйте вогню і повільно повертайтеся до звичайного стану. Відкривайте очі, коли будете готові.
Сподіваюсь, ваш настрій покращився, а проблеми вже не здаються такими, як були до цього. Гарного вам дня та до нових зустрічей!